Святкуємо День П'ятидесятниці, день сходження Духа Святого на землю, день народження церкви. Взагалі не маю проти будь-якої конфесії християнської, яка є на землі. Всі, хто вірує в Ісуса Христа, рахую своїми братами та сестрами. Але часом здається, що віруючі люди читають якусь різну Біблію, чи вони її взагалі не читають. Просто якось не можу зрозуміти, до чого, ну, як поєднати день сходження Духа Святого, який ми з вами згадуємо, який описаний в Діях святих апостолів в другому розділі, поєднати з лепехою, з цими якимись зеленими деревами, яких понаставляли, називаючи це зеленими якимись святами. Хто вважає, що Трійця, день сходження Духа Святого на землю, зеленими святами, в того дійсно зелене розуміння про Духа Святого і про Бога в загальному.